Я обрав аркуш паперу. Папір має сьогодні радше символічне значення. Я починав як поет, і для мене будь-який аркуш паперу досі відіграє визначальну роль, хоча я давно перейшов вже на писання в комп'ютері, але коли я пишу вірші, які я пишу сьогодні надзвичайно рідко, я все одно їх використовую ще звичайний аркуш паперу для написання вірша. Сьогодні я покажу, що на папері можна робити різні речі. Мені дуже важливо було ось ці дві барви задіяти, жовту і блакитну, як український прапор, символ української незалежності, єдності і можливості вільного розвитку у колі європейських народів. Я проводжу ось такі символічні лінії українського прапора. Його тлумачать як жовте поле, так, на якому колоситься пшениця, і блакитне небо. Це, мені здається, дуже поетична і дуже гарна інтерпретація, навіть якщо вона не обов'язково мусить відповідати історичній дійсності. І ось це сьогодні так виглядатиме моє послання до читача. Фарби замінюють літери, і вони цього разу кажуть усе. І це послання буде мати вигляд літачка, який я запущу у блакитне київське небо до свого читача, до всіх читачів, як символ надії, символ віри і переконання в тому, що в Україні все буде гаразд і всі випробування ми пройдемо. І письменство, і культура будуть відігравати ту важливу роль, без якої людське суспільство не може повноцінно, повнокровно існувати.